Діти, холодні зимові дні – це не тільки красиві, засніжені вулиці, веселі розваги, а ще де в чому вони можуть бути небезпечні для вашого здоров'я. Та щоб зима залишила у вас тільки приємні спогади, необхідно дотримуватись простих правил. Це правила безпечної поведінки в зимовий період. Давайте з вами запам'ятаємо їх. Не можна в період морозу довго перебувати на свіжому повітрі, особливо при сильному вітрі і великій вологості. Не можна їсти сніг та гризти бурульки. Не можна торкатися язиком або голими руками до металу, бо отримаєте опіки. Не можна ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки. Не можна самому ходити по кризі на річці. Перш ніж ступити на лід, треба впевнитися, що він міцний. Граючись в сніжки, не можна заліплювати в кульки металеві предмети, камінці, крижинки. Граючись в сніжки, не можна цілитись в голову інших дітей. Не можна стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу можуть бути каміння, ями або відкриті люки. Не можна будувати снігові тунелі. Вони можуть обвалитись. Не можна кататись на лижах чи санчатах поблизу проїжджих частин. Запам'ятайте, у морозяну прохолодну погоду треба тепло одягатися. Треба одягати рукавички, шарфик, шапочку. Взувати треба тепле та зручне взуття зі стійкою, неслизькою підошвою. Коли на вулиці ожеледиця, треба пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Проїжджу частину дороги треба переходити лише у позначених спеціальною розміткою містах. Кататися на ковзанах та лижах треба лише в спеціально обладнаних для цього місцях.
Пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу. Ваше життя у ваших руках. Діти, будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки.